Вже закуплено світильнички, закуплено теплу підлогу під ламінат. Також у нас тепла підлога в санвузлі вже змонтована. Тут в нас буде зона BBQ. Дуже зручно буде відпочивати. Тут можна м'ясо пожарити іменно в цій зоні. Зробиться безпечна така зона, щоб можна розпалити мангал і не відходити далеко від будинку. Це в нас буде батут. Він буде мати також підсвічування. Можна і вечором тут відпочивати. Тут у нас буде зона приготування м'яса, буде така стільничка невеличка, і розетка буде, і вода буде, все буде доступно. Такий стильний вже в нас дуже популярний став цей тип фасадного оздоблення. Панорамність просто вражає. От як починаємо звідси, це з нашої тераси. Там у нас Говерла, Піп Іван, Шпиці, Ребра, це все видно, а гора Скупова і Кринта. Все ми це бачимо. Далі у нас підуть гори Буковини. Всю Буковину ми тут бачимо. От туди далі то вже Румунія, то вже не наше. Ця тераса також буде освітлена дуже гарно, буде просторо, місця буде достатньо. Буде тут світильники два, також тут два світильники, ми отримаємо дуже гарне світло. По сходах в подальшому зробляться перила і також буде освітлення всієї сходової доріжки до кожного будинку.